Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Для того, щоб записати пацієнта до лікаря, потрібно знайти його у програмі. Для цього введіть прізвище, ім'я пацієнта, у полі введіть текст та оберіть необхідного зі списку. Якщо потрібно створити нового пацієнта, введіть його прізвище, ім'я і по батькові у відповідному полі та натисніть Enter. У новому діалоговому вікні з'явиться інформація про те, чи є пацієнт у системі. Якщо немає, клацніть «Так» для створення нового пацієнта. Щоб переглянути розклад певного лікаря, клацніть «Персонал», оберіть потрібного лікаря або спеціальність і клацніть «Сформувати». Графік формується автоматично на обраний період. Клацніть одну з піктограм, щоб переглянути попередній, поточний або наступний день, або у календарі оберіть необхідну дату. Для того, щоб обрати потрібний час прийому, виділіть його лівою клавішею миші та клацніть «Призначити для пацієнта». Після цього в розкладі на робочому місці реєстратура запланований візит пацієнта відображатиметься блакитним кольором. Щоб створити візит одразу з послугою, потрібно у фільтрі пошуку послуг ввести її назву та обрати потрібну з випадаючого списку. Далі виділіть у розкладі необхідний час і клацніть «Призначити для пацієнта». Якщо треба, вкажіть знижку для послуги у полі «Тарифний план». Також ви можете вказати агента у полі «Агент», якщо на цю послугу пацієнта направила установа або певна людина. Далі клацніть ОК. Після цих дій в розкладі на робочому місці реєстратура буде відображатись візит пацієнта з призначеною послугою. Для того, щоб змінити статус, клацніть правою клавішею миші призначення і оберіть необхідний статус. Візити відображаються різними кольорами відповідно до статусів. Блакитним кольором відображається статус «Заплановано», що означає, що пацієнт має запланований візит. Червоним кольором статус «Прийшов», що означає, що пацієнт прийшов у клініку, але прийом ще не розпочався. Рожевим – в процесі, що означає, що пацієнт зайшов у кабінет. Статус «Прийом завершено» означає, що пацієнт пройшов усі призначені йому огляди та процедури і йому потрібно звернутися до адміністратора, щоб оплатити послуги. Після оплати колір візиту зміниться на зелений і буде вважатись завершеним. Ви також можете змінити статус візиту, якщо він був відзначений помилково або потрібно вказати, що пацієнт запізнюється чи скасував візит. Для цього клацніть правою клавішею миші призначення і оберіть параметр «Редагувати статус призначення», після чого з'явиться діалогове вікно, у якому оберіть необхідний статус. У випадку, якщо пацієнт прийшов у клініку, адміністратору необхідно знайти його у програмі. Для цього у полі пошуку введіть прізвище, ім'я пацієнта та оберіть необхідного з переліку. Система автоматично визначить найближчий запис прийому пацієнта, запланований на сьогодні, підсвітивши його оранжевим фоном.
Далі необхідно перевести візит у статус «Прийшов», що відображається червоним. Для цього клацніть правою кнопкою миші обраний візит та змініть статус. У розкладі лікаря даний статус зміниться автоматично та буде означати, що пацієнт є в клініці. Коли лікар прийматиме пацієнта, йому потрібно перевести візит у статус «в процесі», що означатиме, що пацієнт зайшов в кабінет та огляд розпочався. Якщо у візиті є призначені послуги, то, змінивши статус на «Прийом завершено», колір зміниться на фіолетовий. Це означатиме, що пацієнт пройшов усі призначені огляди і процедури, але ще за них не розрахувався. Щоб розрахуватись, клацніть правою клавішею миші послугу на панелі праворуч та оберіть параметр «Оплатити». Далі з'явиться діалогове вікно, у якому буде можливість додатково вибрати послуги для оплати. Якщо пацієнт хоче оплатити лише цю послугу, клацніть ОК та у наступному діалоговому вікні виберіть спосіб оплати картою чи готівкою. Якщо до програми підключено фіскальний реєстратор, то за допомогою функції «Друк чека» можна роздрукувати чек на оплату пацієнта. Якщо інтеграція відсутня, клацніть «Застосувати», щоб зафіксувати оплату послуги. Після оплати ви можете роздрукувати акт про надані медичні послуги або квитанцію про оплату. Для цього встановіть прапорець біля «Автоматично роздрукувати», оберіть необхідний документ та клацніть ОК. Після оплати статус візиту автоматично зміниться на «Прийом завершено» та відображатиметься зеленим кольором. Якщо у візиті немає призначеної послуги, при зміні його статусу на «Завершено» він одразу буде зеленого кольору. Для редагування візиту слід клацнути правою кнопкою миші призначення та у випадаючому меню обрати «Редагувати призначення», що дозволить змінити дату, час призначення, статус лікаря, кабінет лікаря, додати коментар до візиту. Для того, щоб зберегти зміни, клацніть ОК. Також коментар до візиту можна внести з вікна реєстратури в полі «Коментар до візиту», яке є на панелі зверху. Для фіксації внесених даних необхідно натиснути Enter. Для того, щоб видалити візит, клацніть «Вилучити призначення». Для того, щоб швидко перемістити чи скопіювати візит на інший час або до іншого лікаря, можна скористатись опціями «Копіювати» або «Вирізати візит» і вставити його у потрібний вільний проміжок розкладу. Щоб зарезервувати час для лікаря, виберіть необхідний проміжок часу, клацніть «Зарезервувати», внесіть коментар і клацніть ОК. Резервування буде відображатись в розкладі сірим кольором. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.